Порада вам на зараз від вищих сил. Знаєте, тут, я би сказала так, треба закруглятися з якоюсь холодністю, недоступністю, з якоюсь, можливо, злістю, да, да, і вчитися, вчитися. От Ієрофант, да, він навчає, навчається як вчитель, да, вчитися любити, любити, мріяти, тому що тут занадто багато холодності, дуже багато стриманості, якихось непрожитих емоцій. Да? Тобто, якщо ви думаєте, що ви мовчите, закрилися і не проявляєте почуттів і взагалі свого стану і все таке, то це добре. Ні, це не добре, тому що людина може, та, що з вами спілкується, не розуміти взагалі вас, да? А нерозуміння воно завжди лякає. Да? То для того, щоб е, побудувати нормальні стосунки, щасливі стосунки, щасливі, да, треба вчитися любити. Вчитися любити. От така порада.